Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. За проханням моєї підписниці сьогодні я до вас із рецептом старовинного медівника на спаленому цукрі. Виходить він високим та пухким, саме за такими рецептами ще пекли наші бабусі. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Для початку нам потрібно спалити цукор. Насипаємо його у чисту суху ємкість та відправляємо на вогонь. Ось так чекаємо, щоб цукор почав по краях плавитись, аж тоді перемішуємо увесь цукор. Це потрібно для того, щоб цукор гарно сплавився та маса не зацукрилась. Важливо є перепалити цукор, щоб він став ось такого темного відтінку. У процесі спалення цукру буде дуже багато диму. Коли маса стане ось такого темного кольору, знімаємо з огню та акуратно вливаємо окріп, перемішуючи. Окріп вливаємо дуже обережно, щоб не попектись. Та залишаємо охолоджуватись до кімнатної температури. У чисту суху ємкість вбиваємо яйця. Додаємо цукор та взбиваємо міксером до пишної світлої маси. До кефіру додаємо соду, перемішуємо та вливаємо до взбитої яєчної суміші. Також вливаємо олію, додаємо натуральний мед та спалений цукор кімнатної температури. Все гарно міксером перемішуємо. Додаємо просіяне борошно та на низьких оборотах перемішуємо. За бажанням додаємо корицю. В кінці додаємо посічені волоські горіхи, також можна додати будь-які сухофрукти. Перемішуємо до однорідності та залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин.
Викладаємо тісто на застелену пергаментом форму для випікання, рівномірно розподіляючи його. Та випікаємо попередньо розігрітій духовці при температурі 180 градусів 50-60 хвилин, орієнтуємось по своїй духовці. Готовність медівника перевіряємо дерев'яною шпажкою, охолоджуємо його, виймаємо із форми та нарізаємо на порційні шматочки. Ось так медівник виглядає у розрізі. Медівник за цим рецептом виходить дуже м'ягеньким та пористим. Наші бабусі знали, як готувати. Дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Також підписуйтесь на канал, підтримуйте українське. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео. Нехай вам все вдається! До зустрічі у нових відео!